Європи та Галіції.
Ну от, центр Трускавця. Ялиночка.
Ласкаво пливли по землі Трускавець.
Млинці.
Мила сюди кураційники, не плутати з курортниками, вода на вкус.
Кава.
Сметикувавши, я
Трошки снігу.
А що тільки вартує мій проєкт пом'ярні з усіма його відпочинковими принадами.
13:40.
Яка то була курація!
Йдемо в напрямку до бювету.
Що розташований на пагорбі біля курортної долини, назвали вони креативні, новаторські і нетипові, такі як
Панда.
Що ж ви знаєте про Трускавецького гостинця? До зустрічі на вулиці курортного міста.
Ну а тут, хто пам'ятає, був такий замок стояв, та? Ну, там далі я вже не кажу, що отам далі за ялинкою, там водолікарня була, я думаю, водолікарню всі ще пам'ятають. Час від часу можна нагадувати такі речі. Гуляємо. Зайдемо в парк. Я знаю, що я в парку люблю більше гуляти сам без вас, але трошки зайду в парк. Світязянка. Трактор їде серйозно, дуже серйозно їде трактор. А і що? Ще двоє людей традиційно будують торговий центр парк. Реклама кафе. Там пані завжди ходить, рекламує, я знаю. <laughs> Волейбол теж воно давно ніхто не грає. На снігу слідів нема. Тут так часто буває, проводять змагання з волейбола на снігу. Але щось ні разу не вдалося нормально зняти, бо напевно тому, що їх ні разу нормально не провели. То? <laughs> Ой. Едвард. Дірявий, перекошений, але ще стоїть, ще тримається. Знаєте, так це при всіх владах Едвард руйнували, громили. А він стоїть і стоїть. Як символ того, що ви можете, що хочете зі мною робити, а я все одно вистою. Ой.
А я вже казав, в парку зазвичай більше снігу, тому що в парку холодніше, менше сонця, довше тане. Але теж відчувається весна. Тоже 13 годин 47 хвилин весни. <laughs> Що так можна сказати? Струмочок тече. Далі Броніслава, який теж вже дах зносить від дій всіх влад і всіх керівників трускавецьких. Ой. Ну, Броніслава хоч підписана, Едвард, Фердинанд підписані, а Софія, Емма. Ну, їх не підписують. Не знаю, чому там є джерела Анна, Катерина, Еммануїл. Та підпишіть джерела. Тож не секрет. Така була б гарна екскурсія, та? З показом всіх джерел. Ну, не всіх, а там більшості. Тих таких найвідоміших, доступних, недоступних. Але якщо це все показати, було би гарно. Я вже не кажу, як було би гарно, якби в Кришталевому палацу був паркан, та? <laughs> Це б теж було гарно. Але це вже інше питання, звичайно. Щодо Кришталевого палацу треба в інші інстанції звертатися. І наявності там паркана. Тут синички люблять відпочивати. А і що, ми дійшли до такої цієї зеленої оази, але вже на дереві хтось щось намалював. Було дерево, як дерево. Бачите, як на живих деревах малюють, то на намальованому дереві теж хтось намалював собі щось.